Топ неліквідних авто. Версія дві тисячі двадцять п'ятого року.
На першому місці тачки, які не стоїть покупати, це буде Каділаки Лінкольни. Це тачки американці, вони просто непродаваємі. На них, як часто буває, дуже тошнотворні клієнти, і появляється такий клієнт один в два роки. А коли ви захочете приїхати слить її баригам, вони дадуть вам три копійки. І то є багато перекупів, які не купують ці тачки. На другому місці Audi A два. От тут з цією тачкою Audi просто прогадала. Ви подивіться, як вона виглядає. Ну це ж в прямому сенсі слова уйо. Ну блін, я не знаю, який трезвий чоловік купить собі цю машину. Навіть дуже-дуже дешево, вона просто, я не знаю, скільки повинна коштувати. На третьому місці у нас будь-які спорткари. Audi R вісім, всякі Porsche Boxster, B M W i вісім. На жаль, ситуація в Україні зараз така, що людей, які могли купити цю тачку для емоцій, які могли купити собі цю тачку в колекцію, просто зараз покинули територію України. Ну і на четвертому місці наша улюблена з вами Тесла. По-перше, їх навезли таку кучу, як гамна. Ну от реально, зараз цю тачку продати просто нереально. І люди, які купували цю тачку тридцять п'ять тисяч і вище, зараз продають їх по двадцять тисяч, тому що їх багато і вони нікому не потрібні. Ну і до речі, якщо знаєш ще тачку, яку не варто купляти, то що ти її не зможеш продати, напиши в коментарі.